Друзі, вітаю вас. Хотів запитати, чи знайомі ви з нашим проєктом SCANDI Double? А от якщо ви не знайомі з ним ще, я хотів би вас познайомити поближче. Коротесенький рум-тур і знайомство з будинком. А його загальна ширина сім метрів, два модулі три з половиною, три з половиною. Цей будинок у нас може бути а, як слайд, то є розсунутий, два модулі стоять а, не поруч, а трішечки в розсувку, як ми зараз бачимо на відео. І е, точно ці ж модулі можуть стояти а, поруч і створювати загальний класичний а, будинок. Чого тут не вистачає, ще зараз за тиждень з'явиться, можливо, зробимо ще одне якесь відео. Тераса. А, доповнення відкритої тераси для того, щоб можна було вийти. Це не вхідна група, це е, е, вікно, з якого можна буде вийти на терасу, балконні двері. Це у нас будинок, який а, ми змонтували на зараз е, за півтори години вже кран, машини, вся техніка поїхала, тобто година. Дійсно, до того була ще підготовка, а, деякий час, там, обв'язка фундамента, ще якісь речі, але по факту сам монтаж у нас вклався в одну а, годину. Це у нас друга буде тут тераса. Давайте глянемо з цього боку, як це виглядає. Да. Ось така вхідна група, це у нас уже двері йдуть. Тобто тут буде така тераса стояти, вона додаткова, вона не йде в конфігураторі у вартість. Тобто, якщо ми говоримо про конфігуровану вартість, це два модулі. Так, місце з'єднання. Це у нас перша спальна кімната. Ми зайшли, та шафа, яка приїхала, вікно з виходом на терасу, можливим або для провітрювання. Вхідна група, шафа. Дуже круто, при вході схована шафа. Це у нас туалет. Вітальня у нас ось таке панорамне велике вікно. Така от кухня приїхала вже змонтована, обладнання немає. Підготовка під щиток автомати, це має робити сертифікований електрик. Так, матеріали, труби, все, що має бути потрібно, підготовлене. SCANDI Mobility Double. Зустрічайте, дуже крутий, потужний проєкт, який мені подобається. І ексклюзивно ви його можете придбати тільки, а далі дивіться новини де.